Добрий день, дорогі друзі! З вами проект Touareg. Ми трошки випали з ефіру, вибачте нас, будь ласка, в нас є інші справи. Про них ми також скоро вам повідомимо, тому підписуйтесь на наш канал і підписуйтесь також на Telegram-канал, який ви бачите тут зараз відео і також в описі до цього відео. Цей проект Touareg, я так коротко нагадаю, ми вирішили розпочати, купивши цей автомобіль за цілком доступну суму на аукціоні «Автован» в Італії. Просто оцінивши його, ми вирішили поділити наш проект на три частини. І найперша частина – це технічна, тобто привести його повністю в порядок, щоб, скажімо так, був стан, сів, поїхав. Друга частина, ми вирішили, ви бачили, який там салон, ми вирішили привести салон, щоб коли ви сідаєте в автомобіль, коли я от сяду в автомобіль, я відчував себе комфортно, супер, просто фантастично. Це нормально так себе відчувати, коли ви купуєте собі автомобіль. І третя частина – це кузов. Він прийшов з нюансами. Класно, він повністю в рідній фарбі, але, на жаль, все ж таки нюанси, враховуючи вік цього автомобіля, є. Тому поговоримо з вами про першу частину. Словом, що по цьому Touareg ми зробили? Завезли ми його на сервіс, показали його механіку. Він сказав, ну, ребята, двісті тридцять п'ять тисяч пробіга, та не розказуйте мені, навряд чи. Ну, думаю, ладно, хай подивиться. Але подивився він по технічному стану його, ходова жива, пневма жива, все живе тут, все адекватне, в принципі. Поміняли ми масло, поміняли фільтра, вони тут, до речі, не дешеві, це Touareg, а не якийсь там Лада Седан Баклажан. А Б С тут світився, до речі, на приборці. І що класно, зараз на приборочці нічого вже не світиться, абсолютно, тільки, ну, паливо. До речі, це те, що вам з цим Touareg буде постійно потрібно. Поміняли ми помпу, все разом, все обслуговування нам вийшло. А, навіть омивайку додали. <laughs> Це взагалі, ставте лайк, якщо вам не подобається, коли омивайка закінчується. Потратили ми, враховуючи польські ціни, я думаю, в Україні це буде в два рази дешевше. Потратили ми чотириста доларів. Тобто можна до тої суми, яка нам вийшла зі всіма витратами попередніми, додати чотириста доларів, чотириста євро, зараз вони майже однакові. Що можна сказати зараз про цей автомобіль? В технічному стані він сів і поїхав. Тобто, я думаю, я не дуже багато бачив Touareg в Україні, ну, тобто не багато їздив, але я впевнений, що от іменно в технічному такому стані, е, ну, це, цей автомобіль може побадатись багатьма, як мінімум ті, які тут в Польщі є. Тобто ту вартість, яку ми дали за цей автомобіль, це вартість автомобіля е, з, просто без двигуна. Або з конченим двигуном якимось, щось таке. Зараз буду обганяти тракторця. Ну, і Взагалі, ну, приємні враження від автомобіля зараз. Думаю, що ми правильно зробили, що заїхали до механіка. Я взагалі вважаю, що технічна частина, вона в пріоритеті. А далі ми з вами будемо займатися косметикою. У наступній серії ми б хотіли би вже вам показати, що ми зробимо конкретно вже тут по салону. Ви можете побачити, що тут робиться, це просто якийсь треш. Ем, хто тут сидів, що тут, я не знаю, дивіться, це, це, це просто хтось, не знаю, їсти дуже сильно хотів і згриз просто. Кнопочки тут затерті сильно. Ми, ви це вже бачили, але це те, що ми хочемо е, зробити до ідеального стану, як я вже казав. Е, до речі, тут коричневий руль. Ой, що то я вдарився. І оці всі кнопочки хотіли би поміняти. Ми тут зробили з певними нашими директорами хімчистку. Я думаю, ви бачили, як воно виглядало. Зараз вже виглядає зовсім інакше. А, але це ще не хімчистка, це так, ми чисто, щоб, ну, знаєте, мені подобається їздити, коли маш... автомобіля, автомобіль чистий. Коли ти сів, поїхав, тобі не стидно. Ну, сюди трошки стидно ще когось запрошувати, але в цілому, я думаю, що ми доб'ємося того результату. Тому підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікавий цей проект, то будемо раді, ну, взагалі для вас його далі показувати. Цей автомобіль ми, до речі, виставляємо на продаж. Якщо вам це цікаво, то... Якщо вам це цікаво, то можете звернутися до нас в контакти, нема питання, ми готові його продати, пригнати, розмитнити, все, що вам о, може бути угодно. Але більш за все є така вірогідність, що він піде на З С У, незважаючи на те, що ми його доведемо до гарного стану, ну якби не технічного, мається в виду е, візуального, бо там на фронті, самі розумієте, візуалочка не так потрібна, як механічна точність, щоб все там було в порядку. Тому не переключайтесь, далі буде.